Місцеве самоврядування. Для того, аби зрозуміти значення цього слова, зазирнемо до закону України.
Місцеве самоврядування в Україні – це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України.
Житомир – одне із перших міст Великого князівства Литовського, яке ще у 1432 році отримало дозвіл на самоврядування, що визначався магдебурзьким правом.
Суттю магдебурзького права було вилучення міста з-під влади та юрисдикції адміністративних і судових органів держави, наділення його власними правами. Магістрат Житомира регулював практично всі сторони життя громадян: володіння майном і землею, заняття ремеслом, оподаткування, виконання повинностей на користь центральної влади, охорону порядку та оборону, діяльність судових та самоврядних органів.
Жителі міста не були хлопами чи кріпаками, вони були вільними громадянами, яких ніхто не міг покарати чи забрати їхню власність, окрім як за рішенням міського суду.
Важливою рисою суспільного життя Житомира було існування вічових зборів, які зберігали риси давньоруського міського устрою і відігравали значну роль у збереженні міських традицій. Завдяки самоврядуванню у місті витав дух свободи, активно розвивалися ремесла і промисли, будувалися церкви і нові будинки.
Міське самоврядування проіснувало в Житомирі більше ніж 400 років, аж до 1837-го.
Повалення самодержавства та лютнева революція 1917 року в Петербурзі були прийняті в Житомир із патріотичним піднесенням. Звістка про жовтневий переворот у столиці Російської імперії та захоплення влади більшовиками на чолі із Леніним надійшли до Житомира 8 листопада 1917 року. Житомирська міська дума однозначно засудила жовтневий переворот. Події в місті розвивались драматично.
За доволі короткий час Житомиру довелося відіграти далеко не останню роль в історії України. Саме тут було прийнято ряд важливих законів. Серед них закон про грошову одиницю, громадянство та про адміністративно-територіальний поділ України.
Та в опорі комуністичному тоталітаризмові Житомир з його вільнолюбивими традиціями і тоді залишався одним із перших. Врешті, із встановленням радянського режиму були ліквідовані залишки міського самоврядування, почався 70-річний період панування адміністративно-командної системи, та все ж самоврядування мало величезне історичне значення у формуванні духу міста і гідності його громадян. Воно заклало глибокі основи вільного житомирського духу, поваги городян до себе як до особистості, поваги до національної гідності, толерантності та свободи, які потім, упродовж десятиліть, ні російський царизм, ні тоталітарний радянський режим так і не змогли знищити.
Сучасне місцеве самоврядування розділилося на дві гілки – виконавчі та представницькі органи місцевого самоврядування. Виконавчий орган створюється представницьким, саме він є підконтрольним і підзвітним відповідній раді. Представницький орган місцевого самоврядування виборний.
Він складається з депутатів і відповідно до закону наділяється правом представляти інтереси територіальної громади і приймати рішення від її імені. Саме через представницькі органи ми, як територіальна громада, можемо впливати на розвиток міста. І тому ми з впевненістю можемо сказати, що місцеве самоврядування – це ми.